Сьогодні я хотів би згадати про таку сентенцію, яку, напевно, знаєте кожен з нас. Лікарня починається з чистоти. Коли ми приходимо в лікарню, у нас в першу чергу яка виникає асоціація? Чисті білі халати, сяючі поверхні, прекрасні інструменти, чисті руки лікарів і медсестер. Але як цього досягти? Ну, давайте ми з вами, кожен з вас задумається, і коли завітає в поліклініку, в лікарню, з якогось приводу, не обов'язково хвороби, довідку взяти. І давайте ви придивитесь, а як відбувається прибирання лікарні? Тому що без прибирання немає чистоти. Якщо ви побачите санітарочку з дерев'яною шваброю, там, з відерцем, наповненим рідиною такого брунатного кольору, з ганчіркою, зробленою зі шматка мішку, або з футболочки, або з халату старого, одразу можу вам сказати, це не прибирання. Це рівномірний розподіл бруду по поверхні. Так прибирали в дев'ятнадцятому сторіччі і туди, до кам'яного віку. В двадцять першому сторіччі прибирати треба геть інше і по-іншому. Дерев'яна швабра – це виріб, який неможливо ні якісно продезінфікувати, ні нормально навіть очистити. Дерево вбирає в себе все, з чим воно контактує, особливо вологе. Те саме це стосується ганчірки, тої з мішку, з футболочки, яку так от у відерці промили, і це. Це не прибирання, так не робиться. Система повинна бути такою, швабра, щоб її можна було продезінфікувати. Значить, вона повинна бути спеціальних матеріалів. Зазвичай це алюміній використовується і спеціальні пластики. Текстильний виріб, моп, він прописаний навіть в наказі Міністерства охорони здоров'я. Він використовується один моп на певну площу або на певне приміщення. І так само відро. Цих відер повинно бути як мінімум два. Для того, щоб ми могли не тільки прибрати, але й продезінфікувати. І тому у мене до вас велике прохання. Я звертаюся не до лікарів, лікарі це все знають, не до медсестер, а саме до пацієнтів. Звертайте на це увагу. Коли вам скажуть, немає грошей і все інше, ну, ви знаєте, не вірте. От на сьогоднішній день ці статті витратні, вони закриваються.
І лікарі, і лікарні, всі лікарські установи, вони мають спеціальні кошти, виділені на це. Просто головні лікарі не хочуть цим заморочуватись. Їм простіше купити на базарі дерев'яні швабри там по десять, по п'ятнадцять гривень, аніж навчати персонал, тому що прибирати по-новому треба навчити персонал. А вони не хочуть. Вони просто цього не хочуть. І для того, щоб чистота дійсно прийшла в лікарню, нам потрібна допомога пацієнта, щоб він це усвідомив. І він став тим стимулом, а зараз для цього є всі підстави, оскільки якщо приймуть реформу, гроші підуть за пацієнтом, змусив наших лікарів головних прибирати в своїх лікарнях. Уявімо, що ви перебуваєте на стаціонарному лікуванні. У вас є палата, в якій ви знаходитесь там тиждень, два, скільки потребує лікування. І от ви можете для себе а, чітко відзначити, чи правильно відбувається прибирання. У вас повинні прибирати як мінімум два рази на день, зранку і ввечері. Вас повинні, якщо це можливо, попросити вийти з палати. Палата прибирається спеціальним текстильним засобом, моп. Цей моп іде один на палату. Після цього він іде в дезінфекцію і більше сьогодні не використовується. Як правило, прибирання повинно відбуватися або е, з спеціальними миючими засобами, або краще з засобами для дезінфекції, що мають миючий ефект. Тобто там два в одному: ми і прибираємо бруд, і дезінфікуємо поверхні. Прибирання – це не тільки протирання підлоги, це й витирання всіх поверхонь з ганчірочками, які так само використовуються тільки для цієї палати. Це протирання ліжка, ну, поверхонь я маю на увазі ліжка, які там є. Тобто це все комплексно. Після прибирання або відкриваються вікна, якщо є можливість така, там, ну, взимку це не, не варто робити, або включається кварцова лампа. Після цього пацієнт повертається до своєї палати і може там собі спокійно перебувати. Раз на місяць відбувається генеральне прибирання палат, коли миються не тільки підлоги і поверхні, а й стіни, стеля, вікна, все повністю. І знов-таки ж там обов'язково використовуються засоби для дезінфекції. І оце все ви, як пацієнт, повинні для себе пам'ятати. І ці всі речі для себе відзначати. Тому що якщо цього не відбувається, значить я не певен, що вас лікують правильно.